Всім привіт, друзі! З вами я, Михайло, і сьогодні я буду тестити класи в Dead Rails. Буду мати свій топ від самого класного до самого такого собі. В мене є майже всі класи. Я думаю, що почну перше з milkman і з vampire. Тому я саме більше підтримуюся. Покажу вам багато лайфхаків за vampire. О, саме важкіше це все. Я телепортувався. От. З самого початку треба дуже так. Так, я беру, захищаюсь, біжу, беру, зразу я біжу в trading post. Легше буде грати, якщо твій друг буде за тим, за кондуктором. Так, то важкіше буде. Купляйте три вугілля, якщо ви самі. Якщо твій друг кондуктор, то не треба буде купляти тобі вугілля. Можете купити Snake Oil. Це буде теж добре. Я покажу, як, як я проходжу. Кажу. І ще дещо, що ти не можеш дамажити своїх. Це обідно, бо от в місті тут от є пару людей. Їх е, можна було задамажити і отримати хпшку. Ну, такого нема. Це дуже важко. Є плюси, є мінуси за vampire. Мінусів трохи більше. І плю, ну, плюсів більше, бо в нього є вампірський ножик. Це ух ти що. Ну, дуже важко, в мене вже аж мало хп. Зараз поставлю і від... буду хилитись. Ховаюсь тут. Чому мене не дамажить, я ж схований.
Самий більший мінус це грати ти в соло. В соло vampire взагалі нічого майже не може зробити. У мене мало хп. Вже. Соло так то. Якщо ти маєш команду, це набагато легше. Пройшов. У мене вже мало хп. Ну, і в мене було більше хп. Ну, так. Ще один мінус, що як я буду лутати будинок. Не треба, щоб якось відхилитись. Так, то в мене так довго хилюсь я сам по собі. Вервульф. Хілка, мега хілка. О, це добре, що мені попався вервульф. Ти можеш дуже швидко тапати, е, швидко нажимати і все. О, подивись. У мене більше хп зараз. І два вервульфа. Це добре. У мене є. У мене на хп так не багато. Багато. Стоп, де ще один вервульф? Не знаю, тут просто. Це доктор, мені дуже повезло. З доктором. Що зараз доктор буде? Мені здається, що це доктор, та вони похожі на Generalist. Я все зупиняюся. Два, три, чек.
Ледве-ледве. Я не знаю, чому в мене тут кров зомбі чи що то в мене. Зараз має початись нічка, це буде краще. Трохи легше буде. Є нічка, нічка. Фух, нічкою мені буде вже легше. Зомбакова. Потім є один такий нюанс. Здається, на перший час десь в мене є лут. Мені здається, що село не буду лутати. На наступний аж вже його залутаю. М, Трохи важко. Не так і легко мені проходить. Із-за того, що хтось каже, що vampire це люта штука. Но соло це взагалі не дуже класно. Якщо знайти правильну команду з вампіром, це буде імбово. Та, ем, я просто йду. Йду лутати шерифа та по шериф. Тут от шериф без нікого. Тут пустий шериф. Шериф без зомбаків. Так.
Все, тільки патрони. А ще во. Втечу повітря. Ну, все рівно, сказати, щоб це було щось таке. Не дуже класний шериф, мені не сподобався. Може, десь тут от щось. Що він тут робить? Я з цим нічого не можу зробити. Ну добре. Хай буде як буде. Ну, як. Саме головне дивись за своїми ХП. Так, є. Ну, вампір і класний, і ні. Один раз, коли я один без записі грав, то мені аж дуже везло соло за вампіром. А щось таке собі. Я пробую якось напасти на село. Якось вбити. Ще один шериф, трохи поновіший. До речі, новий шериф. Я йду на нього його лутати. Тепер тут з хілкою. Хілка, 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 хілка. Є револьвера, нема патронів. У мене сорок вісім дробаша патронів. Мені здається, я просто буду лутати село. Буду дивитися, якщо важко буде лутати село, то так і просто. Мені здається, доволі достойний клас вампір. Є і плюси, є і мінуси. Початкове село з двома тим. З двома ба... Е! Ножик, ножик! Е! Чому в мене ножик випав? Добре, щось дивно. Чому в мене ножик випав? Не мав випадати.
Блін, якось. Чекайте, я зараз перезайду. Вже зайшов? А чому мене вбили? Як? А чому мене вбили? Чому мене ножик впав? Тепер, мені здається, треба взяти milkman а. Я досі не розібрався, що це milkman робить. Село. Село я на easy залутав, но чомусь в мене випав ножик. А чому? Він просто кинув ножик і все. Загрузило мене. А і що мені робити з цим? Як мені вбити? Ой. Я зрозум. Що ж став? Я щось приколу не поняв. Я ж... Я не знаю, ну давай я просто проїду. Того поп'ю, мені здається, що щось станеться. Я попив молока, воно мені пропало. І сили мені не дало. Ну добре, я нічого не зрозумів. Просто доїду. Я щось приколу не зрозумів. Ну та, ну я попив і що? Нічого нічого не дало. Ось дивно. Я зараз доїду до села і подивимось, може, я стану сильнішим. Щось в тому.
Vampire це дуже сильний клас, ви скоріше знаєте. Єдине, що його дамажить то і сонце, це щось таке собі не дуже класне. Так, стоп. Е, е. Стоп. Не залишилося, там було ніколи. Чому не всі лежали? А чому не всі лежали? Я нічого не зробив там. Почекайте. Зараз підключу. У мене просто запись е, виключилась чомусь. Що, я там розберусь. О, типу, во, село є, так, село. Я проїжджаю. Ой, тактика любима. Ну, я трохи проїжджаю. Підняюсь, стою. Я зараз скоріше моб. Ви серйозно? Мені навіть не дали випробувати, випробувати, випробувати цей клас. Мене просто. Наступної серії я буду тестити зомбіка і сурвайвіста. Добре, всім пока.